Всім привіт з привозу. Я в м'ясному корпусі зайшла подивитися на м'ясо, бо питаєте ціни, по чому м'ясо. Ось жіночка стоїть. Доброго дня вам.
Доброго дня.
А ви нам розкажете трошки ціни, що по чому?
А що на що вам надо? Чи як?
Ну, на м'яско. Ось ці ножки по чому?
75.
За кілограм?
Гарні, да.
75.
Домашні галяшечки, м'ясо, варочки.
Угу. А оце як називається?
Ножка, нутрячок, смалець, нутряк, смалець, да.
Як нутрячок? Смалець, по чому воно?
Да. 25 гривень за кілограм.
25 кіло?
Да. Це краще, ніж олія і як як сливочне масло.
А. Ага.
Це чистий продукт.
А оце тоненьке сало?
Що у нас там є? 30, все заберете по 20, отако віддам то.
За кілограм? Та ви що?
А що це такі базари, нема людей зовсім.
20 гривень за кілограм сала, люди, дивіться.
Да.
І салко таке, да.
Дивіться, які гарні, гарні, гарні кусочки такі.
А так 30, да, ви продаєте?
Да.
Угу. А таке більшеньке?
А що 70? 70, по 50.
Та ви що, такі ціни на привозі?
А що ви гляньте, людей нема на базарі. Ви що, бачите?
Ну, та чого, трошки ж ходять люди.
Трошки ходять. Те, що трошки ходять, це на м'ясо не спасає, як кажуть.
Реберця.
180.
180. Угу. А звідки ця свинина?
Дивіться, ребра, да. Ивановский район.
Іванівський район. І в які ви дні буваєте?
Каждый день.
Кожного дня. Як вас звати?
Кроме Татьяна.
Тетяна, ага, дякую. Мене Світлана.
Кроме понеділка, да, Светочка, очень приятно.
Далі, що ви розкажете ще?
Чолагачик тоже молоденький. Молоденький, молоденький. Сейчас я тобі.
Трошки пауза. Підійшли купляти реберця на борщик. Ну, зараз покажу вам, по чому чолагач. Ну, потрошку, скажу, приходять, купують. Хоча жіночка каже, людей дуже мало. Трошки ходять, я б сказала. І тут трошки, і тут підходять.
Давайте ще й 10 мені.
Жінка взагалі шикарно уступає, дивіться, по 70, якщо берете там кілограм 2, по 50 сала віддає. Ціни шикарні.
Почем шея? 230.
Шия 230.
Це жирна печеровка, дивіться, де ж тут жирна?
А почерьовок в яку ціну?
160.
160.
Гляньте, який красивий печеровочок.
Угу. Так, чолагач ви казали по чому?
185.
185.
Да.
Так, ребрышки, бачите, трошки продали.
Да.
<laughs> Так, це
<laughs> С вашей помощью. 200 гривень біточок.
по 200, це скільки? 230, так?
230, 220. Тоже вступаємо. А що я?
Так, оце яблучко чи як?
Это филешка.
Філешка?
Да, 220.
220. А це що ви? На фарш?
Це фаршик, стушить, отварить, це щочки. Сочне м'ясо, з нього що хочеш. А я, короче, колбаса, сальтисон, все щочки дам.
А, щоки. А яка ціна?
Холодець. 110, пару кілограмів по 100 теж можна.
Ну, чим більше беруть, тим ви трошки уступаєте, да?
Да, щоб тільки забрали, щоб тільки забрали.
<laughs> Що забрали?
Щоб нічого не було.
Так, це на шашлик.
Да. На шашличок десь піде костричик, воно буде таке, як шийка, м'ягеньке, сочне.
Чи ні?
А
А, шию чи кострець краще?
не шия. А це міні-жирне.
Шию, да, краще? Ага.
Шийка Є жирніше.
От напишіть, яке ви м'ясо берете, кастрит чи шию на шашлички? Бо скоро ж Пасха, скоро всі будуть шашлички жарити.
А це заднє, це теж бітки, запекти, різати стейком. Ну, звісно, перекрутити на фарш. Все вполне.
Угу. І ціна яка?
175.
175. Так.
170 теж даємо, якщо багато брати, то це ж.
Ну, я зрозуміла, то я чим більше беруть, ви трошки уступайте.
Да, то дешевше буде. Лопатка 150, а на 160, 150.
150. І це шия з ребрышком, да, получается?
Да. Шия. Да, з ребрышком. Ну, і далі ребрышко треба зрізати, то так як нема для кого, то я його не дам.
Та не смішіть. Так, ну ви не відправляєте почту, до вас треба приходити.
А що не кажуть?
А дивіться, якщо одесити захочуть вам замовити, прийти, ви зможете не відправити, да?
Ну, куди її буду відправляти? А це ж я буду бігати, це ж мені кидати треба место.
В общем, ребятки, приходите на привоз, м'ясний корпус.
Да, на привоз.
Це старий м'ясний корпус, да?
Старий м'ясний корпус, да.
Дякую вам. Девочки и мальчики, редисочка 80 гривен килограмм на привозі. Уже, дивіться. А була почем? Я не пам'ятаю, 100 гривень пучок, мабуть, був. Середня редисочка, а ось і вона є розрізана. Повненька, гарненька, шикарна прям. Тут у Даші на привозі, Люда, Даша. Так, тут у них не міняється. А, морква вже по 25 гривень є, буряк 30. Так, Даша. Даша, а помідорки почем?
120.
І помідорки у них по 120.
Щавель, да?
Хто питав черемша, вже з'явилась на привозі.
Щавель 20.
Яку ціну черемша?
Черемша 25.
25 гривень, пучок такий, дивіться. От, черемша. Так, салатики почем у вас?
15 и 20.
15-20. А шпинат?
Шпинат 15.
А, вже щавель есть.
Щавель 20.
Да, почем він?
20.
Тоже по 20. Ну, в общем, така, дивіться. Любу вибираєте. Хто питав, есть на привозі. Все есть. Вся зелень есть на привозі.
А почем у вас редиска?
Ось дівчатка стоять.
Редиска 40.
Будете знати. Редисочка 40. Ціни на привозі сьогодні. Селера 90, цибулька по 20, 30 і 25. Маленька, більшенька і середня. Так, зелень, чесничок. Ось, дивіться, черемша вже така по 25 гривень. Свіжа, гарна. 25 гривень пучок. Кінзочка 25, шпинат, салатик по 20 і рукола по 25. Так, це тут в другому місці вам показую, ось напротив теж фрукти, овочі. А, старий базар. Зайшла в фруктовий пасаж, холодно в Одесі дуже, девочки. О, Валюша, привет! 118-й ролет на связи, да?
Привет, привет. Да.
Що ви робите? Розказуйте.
Вітрину роблю, якраз розкладаю дубльоночки, куртки, трошки міняю вітрину.
О, це прям така здорова куртка, да?
Да, є до 60-го розміру.
Угу.
А ця моделька до 62-го.
До 62-го.
Ну, там уже дуже мало залишилось розмірів. Якщо когось цікавить, пишіть обов'язково свої заміри.
Робіть скрін модельки, наприклад, яка вам сподобалася. Пишіть Валі, вона вам підкаже, які номера. Бо, ой, не номера, а розміри, бо висять ось 56-й, такий графіт.
Там тільки 56-й і да, цей 50-й і 58, 60.
Це беж. Вони, дивіться, одна-дві модельки, їх більше, мабуть, і немає, бо вже розпродаж. А дубльоночки?
Да. Є в сливовому кольорі всі розміри, кстати, тільки отримали, да.
Оця?
Да, а всі остальні там уже остатки розмірів.
Да, робіть скрінчик.
Уточнюйте.
І який вайбер номер?
096 70 94 505.
Угу, Валя.
Так. І по дубльонкам, що хочу сказати, у нас зовсім мало часу осталось. Через 3 неділі я маю закритися, тому кому цікаво, обов'язково дзвоніть, будуть дуже гарні скидки, особливо тим, хто бере вже в мене не перший раз.
Ну, гривень 200 буде скидка?
Навіть більше.
Навіть більше на дубльоночку, да?
Навіть більше, тому що вже не всі розміри. Просто реально пишіть, яка модель і ваші заміри.
А, робіть скрін. А ці теж?
Да.
Оця теж?
Все, весь ряд з цими дубльонками. Весь.
Так, Валя, це яка? Одно, ну, двостороння?
Це двостороння, да. Є, кстати, ще одна моделька, от вона.
Двостороння. Дівчатки, робіть скрін, яка вам сподобається. Валя вам зробить розміри.
Є ось така, але обов'язково заміри, бо тут трошки не соответствують розміри
А заміри чого треба робити?
грудей і стегон.
І стегон.
Так, да.
Талію не треба?
Ні, талія не потрібна.
60, 90, 60, 90.
От така от дубльоночка дуже-дуже. Ну, я ще не підготовилася, я не знала, що ти прийдеш. От така дубльонка ще є.
Так, отака куртка, скільки вона? 1800.
Тільки 56 і 58 розмір.
Тож, дівчатки, скрін робіть.
1800. Ми колись їх торгували дуже-дуже добре.
1000. О, так це ж оці, да?
Це ж вона. Да. Це тільки 54-й остався.
Це ж, да, це осінню, дівчатки.
Це 50-й. Вот, все розпродаємо.
Все, да, по одній цій штучці. А така зелена скільки?
Зелена буде 1,5.
1500.
Да.
А оце що ззаді у вас так багато? Оце воно?
Дуже багато кашеміра, от я ще не розвішала.
Ні.
Давайте, це декілька розмірів осталось, буде по 2000.
Оце. По 2000 пальто?
Да. Це просто несколько розмірів осталось.
А, коротше, розміри ви пишіть, якщо вам сподобалась модель, фоткайте і пишіть на Viber.
Да, якщо підійде розмір, буде за 2000.
Так, по дубльоночкам що?
Є.
Все.
Да, по дубленкам все.
Все, ось дивіться. Ага.
По 3000, давайте навіть по 2,5. Це все закупочна ціна. Оце пальто, це дуже качественний пошив, просто осталось по одній одиниці.
Не невеличкі розміри.
Да.
А сіреньке? Це ж я міряла обалденне.
Сіреньке, поки так і є ціна 5,5 і ось це 5,5. Все остальне по хорошій скидочці йде. Оці куртки давайте 1500.
По 1500.
Ця 2000.
Ага. Ну, розміри пишуть, фоткають і пишуть вам на Viber, ви підкажете, яке.
Є з Львова. Да, якщо підходить розмір, буде мати хорошу скидку.
Ще раз номер телефону, Валь.
096 70 94 505.
Це на початку квітня ви вже десь чухнете, да?
Да, поэтому распродаю.
Уїжджаєте. <laughs> Розпродаєте.
Все для вас.
118 ролетик. Боже, я замерзла, дівчата, руки трусяться. Ну, курточки, ось дивіться. Ну, вони, дивіться, одна-дві модельки.
Да.
А скажите, вот такая сколько?
Скрінчик робіть і вибирайте.
1700.
Все, побігла я, Валюш, пока.
Всіх чекаю.
Ціни на одеському привозі. Борщовий набор. 40, 45, бурячок 40, капуста по 50 гривень. Так, кабачки 150, перчик. Ця капуста пекінка 50 гривень. Огірки по 130, помідорки по 130. Редиска ця репанка по 50. А це нормальна редиска, це рубінка називається, 130 гривень кілограмчик. Так, і ці чері на веточки 150 гривень.
Здравствуйте.
Доброго дня вам! Так що такі ціни будете знати, приходьте до дівчат, все є. Так, ребята, ще ви питали постільна білизна. Тут у Наді і Івана, да? Доброго дня вам, Вань. По чому це постіль у вас? Полуторки, да? Оце ціна яка?
Да, тут полуторки 750, 850. Фланель и бязь.
Ага. Двушки дорожче, да?
Двухспальные 950. Фланель и бязь.
Угу.
Евро 1000 и 1200.
Що, 200?
Фланель и бязь.
А це у вас що за подушки? Чи що це таке?
Это подушки, ручная работа.
А, типа, це машина, це вибивка, да?
Да, это вышивка в форме сердечек.
Самая нежная, любимая дочка.
Можно на заказ с любым текстом.
І любе ім'я можете вибити, да?
Любой, да, любой текст.
А, тут ось їх дуже багато, дивіться, такі подушечки.
Любой текст.
А яка ціна їх?
Любой формы.
Яка ціна їх?
Сердечки по 600 гривен.
600 гривень.
Если такая, как любимая теща, вместе с подушечкой, наволочка с надписью 200 гривен.
200 гривень така подушечка, да?
Да, 200 гривен.
Угу. Ще пледики у них тут є, дивіться, пледики. Так, який у вас ролет? 159-й біля Анжели. Пледики є, дивіться, як це? Кроль шиншила, ви казали раніше, да?
Шарпей, шиншилла.
А, шарпей, шиншила і кролик.
Шиншилла. И кролы. И кролы.
І кролики, ага. Так, а ви ж відправляєте, да? Який номер телефона?
Да.
Так, дивіться, номер телефона 097 346 18 47. Надежда, да? Це Надін номер.
Надежда.
Надя сьогодні вдома щось не прийшла. Стоять вони ось, дивіться, ряди. Фрукти, овочі, от де стоять, виходить. Тут Анжелу часто показує. Тут ось Іван, Надя, постільна білизна, комплекти, у них дуже багато, тому кому буде цікаво, приходьте. Вони до 3 часов, вроде бы, да? До 3 годин ви?
Да, до 3 часов.
До 3 годин на привозі кожного дня. Вже повним ходом продається ця цибуля на посадку. Як вона правильно називається? Пишіть, дивіться, ціни. Це що дрібненько 70, 80, така 80, по 100, по 80. Що цибульки вже багато. Цікаво, чи відправляють, чи ні. Так, картопелька 35, чесник, одна штука 15 гривень. Так, цибулька. А цибулю ви не відправляєте почтою? Ні, не відправляєте, бо питали, хто відправляє. Будете знати, що тут, ну, посередині корпуса ось жіночка стоїть, цибулі багатенько в неї.
А на головку котра так добре?
Так, а це картопелька наша гарненька така. По 35, по 40, 45. Ось такі ціни на привозі. Оптовий привоз сьогодні. Людей майже немає. Холодно. Цибуля. Полуниця продається на опт. Нічого немає цін. Підходити, питати не буду. Так, а на опт, бачу, продається ця цибуля мелка. Ось, дивіться, сітками продають чесник. І ось така сіточка. А по чому? 70 на кілограм. А скільки тут кілограм? 4-5 кілограм така сіточка. Угу. А така крупніша трохи. Тоже 70?
Не-не-не, это 65.
65, а ця по 70, да? Дрібненька. Угу. Часник. А часник?
80.
80.
Яровой.
Угу.
Твердо попробуй.
Ой, це щоб я наклонялась, хочете?
Ничего, ничего.
А, серйозно. Серйозно твердий, дивіться. О, о. Тверденький чесничок. Угу. А картопля у вас почем?
А що за сорт?
Королева Анна.
О, треба колись попробувати. А яка вона всередині?
Крем.
Кремова? Не біла, да?
Не-не.
Королева Анна, хто купляв? А ну пишіть, кажіть. А це який сорт?
Все одни.
Одна королева Анна у вас, да?
Да. Все.
Угу. Так що будете знати, приходите на привоз. Знову прийшла я до Леночки. Вона, дивіться, своїми платтями носиться. Лена, привіт!
Да.
Плаття, плаття.
Да, ну конечно.
Така холодина, ти своїми платтями оце розвішалась.
И платье хорошо, да, платье.
Таке, як наче Пасха скоро буде, да?
Пасха будет, да, на Пасху, конечно же. Такие платья красивые, да.
Скоро вже буде Пасха, треба купляти платтячко таке. Лен, які ціни на платтячко?
Платье ламбады 400, 390. Платье есть 450, 480. Все зависит от размера.
А що то за 500?
500 это размер идет 56.
Батал, да?
Батал 56.
А, батал трошки дороже, да, вже ж розказувала.
Батал 500 гривен. Это еще больше. В объеме идет 130, 140 в объеме.
А ну, покажи. 130-140, да?
Это батала, она дороже на 50 гривен.
Ага. А так ціни від 390, за 390 яке плаття?
Цвета. 390, 400.
Покажіть за 390. Це розміри нормочка, да?
Нормочка, нормочка 390.
Угу. Так, Лена, а вот это щось нове вже чи що?
Платье баталы идут.
Прям така Греція, Греція, да?
Платье баталы 120, 110, 140 и 145 даже есть в объеме груди.
Угу.
Вот такие вот расцветочки.
А по ценам що?
540, 550. Есть с капюшоном еще 550, капюшончик.
О, Лена, кажи сразу номер телефона, куди замовлять, бо я ж не можу відправляти. Вони пишуть, щоб я відправила.
093 496 27 32.
На Вайбер пишіть, робіть скрінчик, девочки, пишіть Лені на Вайбер.
Капюшон очень красивый, батала супер.
Угу.
На 62-64 размер. Есть вот такой очень красивый капюшон. Под поясочек. Здесь идет змеечка. Очень красиво делает талию, когда жинка полна.
Ага.
Длинный рукавчик. Есть коротенький рукавчик.
550.
550 гривен, да.
Угу. В общем, платьечко есть, что выбрать, девочки. 208, 209 ролетик. Вот, с Преображенской заходите, стоїть Лена, будете знати. Дівчатка, піжамки ще на привозі. Лен, які?
Пижама-шорты плюс футболочка. 350 гривен. Разные размеры.
Це то, що я міряла, танцювала дома, да?
Да. Они очень красиво смотрят.
Ці ж ці шортики такі, оці воланчики, девочки.
Да, вот они идут такого плана. Идет шортики плюс футболочка.
350, да?
Да, размер от 42 до 52.
Ага. А це новинка з'явилась, чи що?
Есть. А это есть, да, троечка. Шорты, брюки и кофта на пуговицах.
І яка ціна?
Троечка. 550 гривен.
Шорти. Так як ото було біленьке було, да?
Да, как мишка вот такой.
А, как мишка вот такой.
Да, только в темном цвете такая идет, да.
550. Угу, вот на маленький. І ще шортики до нього є.
М'ясо,
Шортики, брюки и кофта.
Так, Лен, як заказати?
да, і нічого, ребята, математику двоє пополам я його.
093 496 27 32.
Девочки, приходьте, трусики, лівчики і чоловічі навіть є. Ви можете, якщо замовляєте, і такі всякі трусики собі заказати. Ой, не собі, своєму любимому заказати. Ну і для себе любимой. Приходьте. Дівчатка, розмір плаття 5XL є на привозі. А який об'єм груді?
140, 145.
До 140-145.
Объем груди.
Ціна такого плаття, Лен?
500 гривен.
А ціна такого?
450.
Це нормочка.
Норма 100-105 в объеме.
100-105 грудь, дівчатки. Тому така різниця. 500 і 450. Тут так само. Оце по чому, Леночка, буде?
450.
Це нормочка 450.
100, 105, 110, да. Если немножко трошки больше, то уже 500.
Ось 3XL, виходить. Таке буде 500, да, Лен?
500. 3 икса, 4 икса и 5 иксов.
Таке 500. Тут кармашків немає, да?
Да, немає. А здесь є.
А в нормочці є ще два карманчика.
В нормочке есть два кармашика.
Да.
Плюс, большой плюс.
Тому, дівчатка, різниця 50 гривень, нормочка і батал, щоб ви просто знали. Приходите на привоз або можете замовляти за номером телефона.
093 496 27 32.
Лена Привоз, робите скрін плаття, яке вам сподобалось, і приходьте, вибирайте. Чим більше плаття в об'ємі груді, тим трошки дорожче. Ціни на одеському привозі сьогодні. Капусточка 55, морковка 45, цибулька 35.
А что вам, девушка, спрашиваете?
В яку ціну редиска ваша гарна?
100 гривны.
100 гривень редисочка. А
Пучок 45 гривны, редиска хорошая, свежий, новый.
пучок 45. Ця крупніша, ця трошки поменше.
Измайловский огурец есть, помидор есть, розы помидор есть, 200 гривны.
Угу. А що це за помідор?
Красивая розы помидор 200 гривны.
А звідки він?
Турецкий.
Турецький? А Україна є?
Есть, конечно, есть. Вот, черри, да.
Вот это чері український? І по чому?
Это 180.
180.
Перец есть украинский, огурец есть украинский.
Це український вже? А де його вирощують?
Да, Измайловский, его есть.
Ізмаїл? Ізмаїл. А в яку ціну?
180.
Тоже 100. А огурець?
Огурец есть 170, Николаевский.
Оцей 170?
Да, Николаевский. Это рядом 130 гривны у нас.
Умань 130. Отакі 130, а цей 100?
170.
170. Угу, дякую.
Вам 165 можно. Вам скидка сделали бесплатно.
А нам скидка будет? <laughs>
Конечно.
Так, банани, ківі 130, грушка 50.
Я добрый. Что вам спрашиваете? Она 90 гривны.
Банан почем?
90 гривны.
Банан 90 такий.
Она хороший, свежий.
Так, це який? Дивіться, що тут написано, от дербі. Так, по 100,
Груша есть 50, 110, апельсин 100, 120, лимон 120, 140,
100, 120, 120. А цей почем?
100, гранат 180,
100. 180 гранат. Угу.
яблоко 55. У нас есть сок.
А, сок і яблуки, і яблучки. В общем, це вот От де старий базар.
У вас какой?
Дуже смачна. А де нож? Отака є колбаска з вішенкою. Дуже смачна, пробуйте.
Ціла вишенька прям, да, получається?
Так.
Це курочка, Ліза, чи хто це?
Це курочка з індюшкою. Є отака курочка з індюшкою з курагою, теж дуже смачна.
Так, ось курага, дивіться. А тут вишня була.
Да, така. Є в нас говядина з черносливом, отака, дуже смачна.
Угу. А ціна?
Отака. 450 гривень.
Ліза, ти мене щас накормиш?
Їжте на здоров'ячко.
Ой, дивіться, яка колбаска.
Такому.
Угу.
Є в нас дуже смачна колбаска, ці купати курячі. В нас є дуже класна шийка, дуже класна.
Не смішно, Яна. На пробуй. На пробуй. Ліза.
От попробуй шийку, яка вкусна.
Та ну, Ліза.
Я її сама роблю. Пробуй.
Яка ціна шийки?
Шийка 230 гривень кіло.
230 кілограм.
Так.
Угу.
Є отака ще в нас колбаска копчена, куряча.
Ні, Ліза, я вже пробувати не буду, тому що? Яні давайте.
Хорошо, я попробую.
Давай.
Є отака печена так само, куряча.
Ціни зразу кажи, ціну.
250 гривень кіло.
Угу.
Отака і така.
А оці ціни не сказали.
Оце 300 гривень кіло. Курага теж 300 гривень кіло. Це 450 гривень кіло. Це 250 кіло. 260.
250, да?
Ой, 260, простите, пожалуйста.
260?
Да. Да.
Так, Ліза, як можна заказати?
Отакі ножички є.
Номер телефону.
097 098 50 03. Ліза.
Бо я вже наїлася, друзі, така вкусна колбаска в них.
Прямо захотілося колбаски.
Приходьте, вони все дають попробувати, щоб ви знали. Знаю, ви скучили за цією квашеною капустою, помідорами, огірочками. Давно вам не показувала, все є. Така краса, смакота, вкусняшки на привозі. Огурчики, помідорчики, ось чорнослів навіть є. Ой, боже, клас, дуже тут пахне. Аромати не передати. Квашені яблучка. Все є у дівчат, аджика, помідорки. Тому приходьте вибирати. Це все ряди цієї квашеної продукції на привозі.
Я вчера тоже взял.
Що вам, давай що?
Вот, мы если пройдем, может, где лящ.
Что еще? Брать, она вкусная.
Сколько капусточка?
Капуста 100 гривен килограмм. И меньше. Света давно не было у нас. Давно не было. Вони ходять на курточки там фоткають.
Одеса привоз. Ціни на сушену рибку, таранечку. О, це все таранечка, дивіться, з ікрою, без ікри. Кременчук, Полтавська область, Черкаси, все підписано, дивіться. Так, лящ, бички, зараз глянемо бички. Одна в'язка 200 гривень. Так, що тут чехонь, таранька, ого, скільки тараньки, різна, вообще, не знаю, сортів, видів 15, мабуть. Ось така 350. Це все ряди, ряди. Класно, що ціни пишуть. Судак, лящ з ікрою 450, рулетики. Скоро сезон буде рибку купувати, бички і на море. Скрізь ціни. Давно не показувала вам свіжу рибу з привозу. Щучка 120, карасики, лящ, дивіться, крупний 90 гривень. А карасики почем? А в яку ціну карась?
80.
О, 80 гривень.
Живой карась, все, что осталось.
А карпік?
Карп 130.
Карпік 130. О, так ціни упали класно. Вообще. Так, що тут у нас ще судак. Так, карпік, судачок. О, а такі карпики почем сьогодні?
130.
Тоже 130. В ціні упали, да, трошки?
Чуть-чуть упали, да.
Чуть-чуть упали. Це хто, карась?
Да, живий карась.
Ага, шевелиться. Почем?
80 гривень.
О, шикарно цена, шикарно. Вообще супер.
Приходьте.
Приходите, да, на привоз до девочек вибирайте. Так, всім привіт з одеського привозу. Надя, доброго дня вам.
Доброго дня.
О, ви вже шапку сняли?
А що ж?
Красива така, красненька.
Да, красненький.
Так, що у вас, селедочка? Ні, це не селедочка.
Матиас, селедочка, скумбрия, копченочка, все есть.
Матіас, селедочка. А ця хамсичка є?
Вот хамса.
Є, 150, да? А, ціна не мінялась, да?
Хорошая, вкусная. Пока нет.
Така сарделечка 120, а це та, що з біточки жарить.
Тоже что, да, биточек. И пряночка есть.
І пряночка є.
Хек у мене є молочний.
І хек молочний почем?
170.
170. Угу. Так що, хто скучив за одеською рибкою, приходьте на привоз. Надюша кожного дня тут на привозі є. Приходьте, вибирайте.
На 50 хватит, да?